Слава Ісусу Христу! Слава вам, брати і сестри! Крилата молитва Пресвятої Діви. Пресвята Діво, Небесна Мати, обійми мене своїми крилами, захисти мою душу від страхів, тривог і сумнівів, що важкі, мов каміння, лежать на серці. Покрий мене своєю ніжністю, дай відчути тепло і спокій, що лише ти можеш дарувати у тиші серця. Навчи мене довіряти, як довіряє дитина своїй матері, відпускати те, що не в моїх силах змінити, і приймати життя з вдячністю, навіть коли воно важке. Нехай твої крила будуть прихистком для моїх страхів, опорою для моїх сумнівів і підтримкою для слабкого серця. Пресвята Діво, веди мене шляхом світла і надії, дай сили підніматися, коли падаю, даруй спокій, коли душа розгублена, і відчуття Твоєї присутності в кожній миті мого життя. Навчи мене шепотіти Тобі без слів, щоб навіть мовчання стало молитвою, почутою Богом. Огорни мої думки, мої радощі і болі своїми крилами. Нехай вони стануть містком до Твоєї любові, джерелом сили і надії, що не згасає ніколи. Покажи шлях до світла навіть у темряві, щоб я навчилася бачити Божу любов у кожному дні. Пресвята Діво, нехай Твої крила завжди тримають мене. Пресвята Діво, наповни мою душу спокоєм, ніжністю і вірою, щоб я могла йти життям з любов'ю, життям з терпінням, життям з вдячністю. І завжди, щоб я пам'ятала, що Ти, Пресвята Діво, завжди поруч біля мене і ніколи не покинеш мене. Амінь, амінь, амінь.